Привіт, друзі! Тож як ми маємо святкувати Різдво Христове? Різдво – це день народження нашого Господа Ісуса Христа, тому потрібно повернути Господу Ісусу Христу, Слову Божому, перше місце, Його місце, да, тому що Він є іменинник. І тому нехай дійсно в наших служіннях, в наших сім'ях, на наших роботах, да, де б ми не були, скрізь, на наших застіллях, нехай на першому місці буде Слово Боже, Ісус Христос, да, щоб дійсно нам не перетворювати свята Господні в п'янки, в попойки, в об'їдання, тому що саме через те, що відступили від Слова Божого, да, ми бачимо лжепророки, лжевчителі, лжепасторі, вони ведуть людей до проклять, да, і за це приходить покарання. Ми це бачимо через історію.